То ти все ще мене бачиш? Я була геть не сама.
Саку, ти дурень! Я тебе кохаю!
Тепер, коли ти відчуваєш біль, який ніхто не розуміє, певна, ти найдобріша людина з усіх, кого я знаю.
Усі долають труднощі самостійно.
З поверненням, Сакуто.
おかえり、サクタ。
Що це таке?
なんでもない。
Нічого. Ти не знаєш, це називається підлітковий синдром.
知らない？思春期症 候群って。
Давненько я вже не чув, щоб у когось ставався цей синдром.
驚いた。
Я здивована.
私の こ と見えてるんだ。
Значить, ти мене бачиш. Мене звати Кірішіма Токо.
私はね、霧島 東子っていうの。
Мені цікаво, це зараз я переживаю підлітковий синдром?
今の私 っ て思春期症候群なのかな？今の本当の柚木だった。
Невже то була справжня Удзукі? А ви цікава людина, учителю.
あずさ川先生って面白い人ですね。ごめん、行くから。
Вибач, мені час іти. Ти намагаєшся з'ясувати, хто такий Санта.
サンタさんの正体 を暴こうとする君は悪 い子なんじゃない？
Який же ти нахаба?
Санта має працювати лише на Різдво.
あずさ川って まだ思春期だったんだ。
Адзусагаво, ти досі проходиш пубертат?